Доброго дня! Розпочинаємо нашу прес-конференцію щодо відкриття нової онлайн-платформи для підтримки агровиробників Державний аграрний реєстр, скорочено ДАР.
Сьогодні у кожного свій фронт. В той час, як захисники боронять нашу землю, аграрії України б'ються за врожай. І зараз їм як ніколи потрібна підтримка. Відстежити інформацію про доступні державні та міжнародні програми, зібрати та відвести документи – це час, якого аграрію завжди бракує. Державний аграрний реєстр або ДАР – це нова онлайн-платформа від Міністерства аграрної політики та продовольства України. Будь-який агровиробник, малий чи великий, може зареєструватися та подати заявку на підтримку через власний електронний кабінет УДАР буквально у кілька кліків. Жодних паперів та інстанцій. Уся ключова інформація про виробника підтягується з державних ресурсів автоматично. Система сама повідомляє про нові програми та можливості. Реєструйтеся на дар крапка гов крапка ю а, відстежуйте інформацію та подавайте заявки на участь у програмах підтримки агровиробників від держави та міжнародних організацій. Державний аграрний реєстр ДАР.
Про єдиний цифровий хаб для аграріїв та алгоритм роботи ДАРу розповість заступник міністра аграрної політики та продовольства України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Денис Башлик.
Дякую. Шановні колеги, ні для кого не секрет, що українські аграрії сьогодні є справжніми захисниками. І захисниками не тільки України, але й всього світу. Саме завдяки невпинній роботи, роботі та геройству наших аграріїв ми вже на сьогодні маємо сімнадцять з половиною мільйонів зібраного врожаю. І це саме в той момент, коли ворог продовжує обстрілювати території, знищувати фактично поля, випалювати і робити все для того, щоб Україна не могла забезпечити ні себе, ані світ. Яка ж задача Міністерства аграрної політики в таких умовах? Звісно, це створити всі необхідні та комфортні умови для того, щоб наші аграрії, наші фермери отримували якомога більше підтримки, та ця підтримка була якомога більше комфортною для їх нових перемог.
Тож, сьогодні ми презентуємо Державний аграрний реєстр, якщо скорочено ДАР, і мета цього аграрного реєстру – це полегшити життя українським фермерам та в подальшому забезпечити їх необхідним фінансуванням. Ще раз хочу наголосити, що запуск даного проекту саме зараз дуже важливий, хоча б через те, що до традиційних, скажімо так, проблем, з якими стикаються наші аграрії, у нас на сьогодні додалася війна, яка створює нові проблеми з дефіцитом, нові проблеми з доступом до державних інституцій для того, щоб хоча б фізично просто податись на якусь програму підтримки. Так. Отже, ДАР – це єдина онлайн-платформа, створена Мінагрополітики з метою ефективного та прозорого залучення та розподілу усіх видів підтримки. Я хочу тут зробити акцент, тому що ця підтримка може бути як традиційна державна, так і на сьогодні як дуже актуальна міжнародна технічна та гуманітарна підтримка. Хочу зробити такий невеличкий відступ. Всі розуміють, що цифровізація на сьогодні є не тільки світовим трендом, цифровізація всіх державних послуг, це є відвертою необхідністю, а особливо на сьогодні в умовах війни. Які б ми не створювали правильні нові державні інституції, завжди залишається людський фактор. Людина може банально загубити документи, прийняти, скажімо так, не дуже правильне рішення, і це рішення потім потрібно буде ще шукати, де воно, як воно приймалось, на якій стадії воно знаходиться. Також хочу зауважити, що запуск Державного аграрного реєстру є важливим кроком на шляху підготовки України до членства в Європейському Союзі, тому що ДАР відповідає повністю всім директивам Є С щодо програм державної підтримки сільського господарства і фактично робить нас такою вже в цифровому напрямку підтримки аграріїв членом родини Європейського Союзу. Отже, ще нещодавно надання будь-якої підтримки українським аграріям відбувалося виключно дев'яносто відсотків послуг надавалось виключно в паперовій формі. Фермер мав перше спочатку знайти необхідну програму підтримки. Відверто кажучи, іноді це було не дуже просто, особливо якщо це стосується міжнародних програм підтримки. Друге, фермер мав зрозуміти, чи підходить він по критеріях, які поставлені на цю програму підтримки. Третє, він мав зібрати всі документи, які необхідно було для цієї програми. І, ну, насправді і мене це бентежить, і ще з запуском Дії цього поступово-поступово позбавляємось. Держава завжди питала у фермера документи, які вже сама має. Тобто це типовий пакет документів, але його кожен раз потрібно було збирати, і, на мій погляд, від такого потрібно відходити, і ДАР саме вирішує цю проблему. Все це забирало час у наших фермерів та агровиробників, І не тільки час, а, відверто кажучи, і бажання приймати участь в будь-яких програмах підтримки. І я насправді їх розумію, тому що у наших аграріїв є, завжди вистачає, скажімо так, роботи, і краще приділити, приділити час реальній справі, ніж бюрократії та збору папірців. Тож, запуск Державного аграрного реєстру докорінно насправді змінює процес отримання допомоги. Тобто подати заявку та отримати можна онлайн, не виходячи з дому. Для цього потрібно мати виключно комп'ютер, ноутбук або планшет та Є Ц П. Усі подальші доступні програми підтримки автоматично будуть збиратись на одній платформі. В особистому кабінеті автоматично будуть підвантажуватися всі необхідні дані для того, щоб подати заявку на ту чи іншу програму. Також буде можливість відстежувати покроково, на якому етапі на сьогодні знаходиться ваша заявка, хто її розглядає, де вона розглядається, і потім яке рішення буде по ній прийнято. Хочу зробити такий невеличкий відступ. Запуск ДАР насправді є не тільки важливим для аграрного сектору, це також є дуже потужним інструментом для держави. Тобто держава отримує аналітичний інструмент для можливості подальшого прийняття рішень на основі фактичних даних. Тобто, що дуже важливо, дані будуть об'єктивними, оперативними та фактичними. Тобто можна буде проводити аналіз ефективності надання допомоги фактично в режимі реального часу. Тож, хто може зареєструватися в ДАР? В ДАР може зареєструватися будь-який агровиробник, будь то фермер або навіть фізособа. Якщо ви маєте декілька гектар або там дві корови, ви можете реєструватись в ДАР. Якщо ви агрогігант, маєте в управлінні більше тисячі, там, тисячі, тисячі гектарів, ви також можете реєструватись в ДАР. Але при цьому всьому для цього потрібна лише одна річ – це мати електронний цифровий підпис або кваліфікований цифровий підпис. Я думаю, що на сьогодні це не є чимось таким незвичайним, надзвичайним. Всі знають, як його отримати, особливо юрособи, всі вже давно мають цей підпис. Тож, коли я говорю про те, що, що буде відображатися саме в ДАР, що буде підтягуватись з інших реєстрів, по-перше, це дані про сільгоспвиробника з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, або коротко Є Д Р. Друге, це інформація про земельні ділянки, які на сьогодні містяться в Державному земельному кадастрі та Державному реєстрі речових прав. Третє, це якщо ви займаєтесь тваринництвом, це відомості про тварин, зареєстрованих у Єдиному державному реєстрі тварин.
Також за бажанням фермер може додати статистичну інформацію за напрямками його діяльності, копію статуту, наприклад, для юросіб, або будь-які інші документи, тому що в подальшому будуть з'являтися програми, дійсно ми не можемо передбачити повний набор документів, який буде в усіх програмах. Тобто у міжнародних наших партнерів у них, у них дуже іноді бувають специфічні вимоги, але і дар дозволяє вирішити ці вимоги, ці проблеми, також не виходячи з дому, просто підвантажуючи документ в електронній формі в свій кабінет. Щодо ролей, які будуть в дарі, звісно, там буде Мінагрополітики як, скажімо так, регулятор, будуть міжнародні донори, будуть державні, інші державні інституції, та я сподіваюся, що найближчим часом там з'являться банки, які будуть розглядати фермерів, також спростять, будуть доєднуватись до процедури спрощення надання кредитних ліній нашим фермерам, використовуючи дар, тому що дар – це вже державна платформа, а не просто якась інформація, яка міститься будь-де. Тож, насправді реєстрація буде проходити, проходити в декілька кліків. Як це проходить Дія, я думаю, всі вже спробували, коли реєструвались в Дії. І це насправді дуже, дуже важливо, тому що ніхто не хоче там дуже багато часу приділяти поданню документів початковому, для того, щоб потім дивитись. Тут навіть у нас слоган був, коли ми розробляли, допомога фермерам на відстані декількох кліків. Взагалі на сьогодні процес реєстрації та подачі заявки виглядає дуже просто. Я думаю, що щоб зараз не зупинятися на презентації, ми краще потім продемонструємо це вживу, як це виглядає, як проходить процес подання заявки, як проходить процес наповнення профілю. Ми на сьогодні це вже покажемо. Ну, якщо коротко, ви бачите на екрані, але е, краще, я ж кажу, показати це вживу, ніж зайвий раз читати це. Думаю, у всіх виникає питання, так а коли ж будуть там перші програми, що з'являться в дарі для того, для підтримки фермерів. Я хочу повідомити, що вже дуже скоро з'являться дві програми. Програми будуть направлені на підтримку саме малих фермерів, тих, хто внаслідок агресії Росії зазнав найбільших втрат, скажімо так, найбільш вразлива група фермерів. Тому моя особиста порада реєструватись заздалегідь, тому що я розумію, як у нас завжди буває, що коли буде оголошення про програму, всі одразу почнуть реєструватися і можуть виникнути певні технічні складнощі. Але я думаю, що ми без це обійдемось без цього, і тому ще раз прошу реєструватися заздалегідь. Окремо я хочу подякувати Європейському Союзу, насправді завдяки якому відбувся процес розробки та тестування Державного аграрного реєстру, який ми сьогодні презентуємо, який вже виходить, скажімо так, з процесу розробки в процес реалізації. Дякую за увагу. Я хочу, напевно, що зараз коротко показати, як це все відбувається. Колеги, можна буде? Так. Зараз ви можете бачити на екрані саме, що бачить фермер, агровиробник після того, як зареєструвався та отримав доступ для, до свого кабінету. Тобто ви бачите чотири основні розділи – це програми підтримки, профіль сільгоспвиробника, інструкцію та повідомлення. В повідомленнях буде з'являтися всі нові оголошення про програми, по яких фермер може мати можливість приймати участь або рух його заявки, якої, якщо там є будь-яке оновлення. Дані з Є Д Р, які автоматично будуть підтягуватись з реєстра, єдиного державного реєстру. Тобто не потрібно брати жодні довідки про те, хто ти є і які в тебе кведи. Наступне, діяльність та активності. В цьому розділі фермер може заповнити основні свої напрямки сільгоспвиробництва та вести журнал вирощуваних культур або запланованих вирощуваних культур, тому що дуже часто наші європейські колеги, коли в своїй практиці, коли вони надають або планують надати грантову допомогу фермерам в Євросоюзі, вони одразу питають задекларувати, що ти плануєш, на якій площі вирощувати. Наступний розділ – це земельні ділянки. Ця інформація автоматично підтягується з Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав. Тобто можна буде побачити не тільки ділянки у власності, або, а також в оренді та суборенді. А наступний розділ – це документи. Документи – це те, про що я казав. Якщо потрібні якісь додаткові документи для певних програм, наприклад, статут підприємства, то його дуже просто можна тут підвантажити. І останній розділ в цьому напрямку – це тварини. Тобто всі тварини, які є на сьогодні в Державному реєстрі тварин, ви можете бачити, їх статус відображається одразу в профілі сільхозвиробника. Далі перейдемо до розділу програми підтримки. Тобто є чотири підрозділи. Доступні програми підтримки – це програми підтримки, по яких фермер повністю проходить. Тобто всі критерії у нього відповідають, йому потрібно тільки нажати кнопку «Подати заявку», підписати цю заявку з Є Ц П і далі вже відслідковувати процес проходження цієї заявки. Наступний розділ – це потенційно доступні програми підтримки. Що це таке? Це е, означає, що по більшості критеріїв фермер або агровиробник проходить, але, наприклад, йому чогось не вистачає або чогось забагато. І тут він вже приймає рішення, умовно кажучи, як виправити ситуацію, якщо він хоче податись на цю програму підтримки. Е, інші програми підтримки – це ті, по яких по більшості критеріїв фермер не підпадає і не може подаватись. І останнє – це мої заявки У програмах це розділ, який показує саме рух заявки, це тестове середовище, де воно знаходиться, чи є певне рішення по цій заявці, як все відбувається в тому чи іншому напрямку. От бачите, відхилено, затверджено. І якщо натиснути, натисніть, будь ласка, на, натиснути на деталі, то можна побачити повний рух проходження заявки, коли вона була подана, хто її розглядав, яке рішення прийняв, які коментарі до цього рішення і е, ітог затвердження, що е, і коли це було прийнято. Тобто, ну, прийдіть на головну сторінку, будь ласка. Е, тобто, це на сьогодні основний функціонал Державного аграрного реєстру, скажімо так, база Державного аграрного реєстру, яку ми на сьогодні маємо. В подальшому, скажімо так, можливості для розвитку його нескінченні, можна підключати і банківські установи, і реєстри аграрних розписок, з якими наші аграрії вже звикли працювати. Тобто це базис, який буде в подальшому розвиватися в напрямку надання додаткових мікросервісів для того, щоб зробити життя нашого агровиробника якомога більше комфортним та простим у спілкуванні з державою. Тому слідкуйте за оновленнями. Я думаю, що ми будемо намагатись якомога швидше розвивати та показувати, як це працює, хоча б для того, щоб забезпечити ще більше врожаї, ще більше підтримку нашим фермерам. Дякую.
Так, передаю слово Сергію Рибалку, це засновник фермерського господарства «Аделаїда».
Всім доброго дня. Вітаю фермерів, вітаю сільгоспвиробників з тим, що у нас з'являється новий інструмент для подальшого руху. Сьогодні багато хто впевнився в тому, що Україна є, напевно, якимось лідером, в тому числі і серед європейських країн, по діджиталізації всіх процесів, як державних, так і внутрішніх, і своїх. І повірте, це дійсно так. Багато хто не думав, що наша дія, вона попереду Європи в багатьох країнах набагато. Сьогодні другим компонентом цього продукту є те, що сільгоспвиробництво є дуже високотехнологічним виробництвом під відкритим небом. І багато, більшість фермерів, більшість аграріїв сьогодні абсолютно розуміються на тому, як брати інформацію, як її передавати в електронному виді, як керувати своїм господарством за допомогою сучасних <clears throat> інструментів, сучасних гаджетів. Що це нам дає? І ми отримуємо тут такий продукт, як Державний аграрний реєстр.
Потреба в цьому державному аграрному реєстрі величезна, тому що ми відразу отримуємо всю інформацію, яку ми заносимо сюди, і ми бачимо, хто буде споживачами цієї інформації, яку ми передаємо. Перш за все, це буде держава у вигляді міністерства. Друге, це будуть інвестори потенційні, які є. І третє, це банки. Їм не потрібно робити запит кожному з нас. Кожному з нас не потрібно ходити себе презентувати, розказувати, який він гарний, який він добрий. В дійсності, може сказати, відкрийте мою візитівку, вона є в Державному аграрному реєстрі, почитайте, і ви будете знати більшість про наше господарство, як ми працюємо. Це дуже важливий інструмент, яким можна себе презентувати скрізь, для, в основному для фінансових установ, які будуть надавати ці фінанси. Адже і зараз, і весь час, а тим паче після війни, це буде край необхідний процес залучення коштів. І маючи таку відкриту платформу, ми можемо все отримувати. Що ми бачимо на сьогодні у цьому застосунку, скажімо так? Я пройшов учора перший тест, зробив реєстрацію його і е, тестову реєстрацію. Ну, головне, що в нас з вами повинно бути, це в нас повинен бути цифровий електронний підпис. Це обов'язково. Я думаю, те, що для багатьох підприємств це не проблема, навіть для фізичних осіб це не проблема. Можна зареєструватися, зробити цей цифровий підпис через Приват двадцять чотири, не складає ніякої проблеми, зробили, і він у вас буде цей підпис, і саме він буде являтися для нас, для всіх, основою і запорукою того, що ця інформація буде залишатися тільки у нас. Я пройшов цю всю процедуру, вона легка, вона не складна, вона зрозуміла. Саме головне і саме важливе – це те, що більшість інформації, яка заходить і знаходиться тут, вона підтягується автоматично із тих реєстрів речових прав і із земельного кадастру, підтягується автоматично сюди. Тобто нам не потрібно сидіти, заповнювати його, робити певні там речі, вона автоматично затяглася і вже зрозуміло, що у нас є. Дозаповнити певні е, по техніці, там, по тваринам, ще по чомусь, це займе максимум, думаю, півгодини, годину, навіть для самих крупних якихось фермерських господарств. Що ми бачимо тут? Ну, саме головне для нас це будуть повідомлення. Багато хто з нас навіть не знає про ті програми, які були. Раніше нам повідомляли там або управління сільського господарства, або якось на інформації, на сайт потрібно заходити. Які ж у нас державні програми є? О, пропустив державну програму. О, надійшла допомога, був певний срок виконання подання. Пропустив, пропустив, пропустив.
А тут автоматично нам на будь-який, до речі, буде, можна не тільки комп'ютер, планшет, але й телефонна версія є, і на телефонну версію можна отримувати всю інформацію, яка буде виходити, в тому числі про можливі інвестиційні проекти, в тому числі про будь-які проекти, які на сьогоднішній день існують. Тобто це дуже важливий такий інструмент. Що банки отримують з цього інструмента? Вони теж, маючи цю картинку, повірте, сьогодні банки зроблять отакі запити знову до нас, але пройде певний проміжок часу, і вони будуть просто використовувати все те, що є, знаходиться у цьому додатку, тому що це так же, як в державних реєстрах речових прав, це буде знайомий, потім знайомий інструмент. Про страхи. Зрозуміло, що все, що нове, особливо для аграріїв, це страшно, а що буде, а як, а хто буде цим користуватися, а це я зараз про себе все розкажу, а потім усі будуть знати про це. Ну, в дійсності це не так. Доступ маєте ви, доступ має міністерство, певні працівники, і якщо хтось із е- інвесторів або банків хоче отримати, подивитися вашу інформацію, ви надаєте їм доступ до цього застосунку, вони передивилися тільки з вашого дозволу і мають доступ всього на протязі двох неділь. Потім ця структура втрачає свій доступ, код втрачається, він працює тільки дві неділі. Відносно того, наскільки це буде відкрито, ага, я розкриюся, я себе покажу, ну, повірте, це вже е, працювати в сіру або в темну на сьогоднішній день не цікаво. Колись, вже років десять назад, Олексій Опанасович Вадатурський мені сказав: Сергій, якщо хочеш бути багатим, працюй тільки в відкриту, тільки в білу. От якщо хочете бути багатими не тільки грошима, а багатими духовно, спокійно жити в цьому житті, творити, потрібно працювати в білу. І оцей застосунок, він теж невеличкий крок. Ми не розкриваємо нічого тайного тут. Основа інформації, яка є, це та інформація, яка буде взята вже з тих джерел, які існують. Але те, що ви покажете, це не є тайною за семи замками. Тобто над цим питанням потрібно працювати і немає чого боятися того, що ми щось відкриємо. Навпаки, це шлях у відкритий світ, і ми бачимо, що всі наші підприємства, які досягають якихось успіхів, і в аграрній сфері, в тому числі, це ті, хто працюють відкрито і залучають кошти іноземних е, компаній. Тому, як на мене, це дуже важливий крок. Я хочу подякувати всім європейським інституціям, які працювали над цим. Це крок, який дозволить аграріям працювати набагато швидше і ефективніше. Дякуємо всім, хто допомагали, дякую міністерству за розробку такого застосунку. Я думаю, аграрії будуть задоволені використовувати його.
Дякую дуже за такі слова. Насправді, ви сказали дуже, дуже важливу, дві дуже важливих речі. Перше, це те, що Супротивники цифровізації завжди казали, та у людей цих Є Ц П ніколи нема, це дуже складно отримати. Та всі вже давно отримали, всі розуміють, що це дуже просто. Це вже не щось таке надзвичайне, це необхідність сьогодення. Тому що це створено в першу чергу для безпеки людини, щоб нікуди не ходити, не підписувати документи на сьогодні, особливо в умовах війни. І друге, це дійсно працювати в сіру, це вже, ну, трошки, скажімо відверто, пострадянський синдром, від якого потрібно позбуватися. І коли ми йдемо в європейську родину, то, звісно, так не можна. І ми бачимо, що набагато більше переваг на сьогодні надає держава та наші міжнародні партнери, якщо ти працюєш в білу, ніж ти е, працюєш сіру та, умовно кажучи, не спокійно спиш. Тож дуже вам дякую за такі слова. Це насправді дуже важливо почути від людей, які реально з цим будуть працювати.
Так, дякую за увагу. Чи є запитання у журналістів? Дякую. Ну, я думаю, ми по цьому проведемо ще не одну прес-конференцію, вже як будуть перші гранти. Тоді до зустрічі.
Так, дуже дякую.
Дякую всім, найкращого дня і до перемоги.